Чи було у вас таке, що ви хочете от щось дуже сильно начати, але ви навіть не маєте поняття, з якої сторони вообще до цього підійти, щоб зробити оцей от свій перший шаг? У мене таке буває з відосами, що я не знаю, от про що от сьогодні засняти, але є таке якесь тут люте желання сісти і поговорити, щось розказати, щось вилити душу, возможно, розказати якусь там свою історію, щоб от допомогти людям. Але в мене просто як ну, ніби ну, не складається якась картинка. Що я роблю? Иногда я слухаю інших ребят, якісь другі подкасти, відоси, но це не завжди допомагає, бо я просто ловлю якусь мысль і буквально иногда перефразирую то, що я поняла, то, що я почула. Но коли мені треба реально, щоб я от щось своє видала, какую-то свою базу, <laughs> так, свою, я начинаю вот так вот сідати, успокаиватись і буквально медитувати, да? Я начинаю слухати вот якісь успокаивающие мелодії, герци, частоти, вся эта движуха. І коли я починаю успокаиватись, я просто вот сижу, начинаю понимати, що в мене, які в мене мислі приходять, починаю їх фіксувати і починаю ловити імпульс, от на якій фразі мені щось стукнуло, і я така: "О, про це можна розказати, у мене є прям про це така от прикольна історія, це може реально допомогти людям" і так далі. І от до чого я веду. В нашому спокійному состоянии до нас приходять самі лучші ідеї, самі лучші мислі. І коли ми успокаємося, ми реально можемо свій голос почути і от зловити вот этот імпульс, головне його реально зловити, зафіксувати і починати його проявляти. От, допустим, у мене це так з відосами, я щось можу про щось розказати, а у вас це може бути з якоюсь ідеєю зв'язаною. Ідеєю вообще буквально разною тою, яка вам надо, в якій сфері вона вам надо. І от реально на цьому успокаючому що, на цьому спокійному, що так сложно? На цій спокійній вібрації приходять класні люті ідеї, які можуть залітати. І вони полюбе залетять, как бы, тому що вони до вас прийшли чогось именно в цей момент. Головне просто їх слухати, бо в нас настільки от сильно забита голова, у нас так багато різної інформації, яка нам, в принципі, і не нужна, що ми не встигаємо з цією всією інформацією зловити реально нашу інформацію, наш імпульс внутрішній, який от до нас прийшов, именно от внутрі він у нас появився, і ми забуваємо, ми його не чуємо просто. Ми вроді такі: я шукаю знак, що та хочу знак, дайте, дайте знак. Він нам дан, а ми просто його заглушили, тому що в нас дуже багато лівої інформації. Так що, звісно, лучше очистити своє інформаційне поле, я вже про це говорила. Перестаньте слухати ненужну інформацію і вообще вникати в неї <clears throat> і почніть фокусуватись на своїх внутрішніх желаннях. Тоді ви реально, по-перше, у вас не буде таких от вопросів до когось, що ви зробили так, як хтось хотів, а не так, як ви хотіли, типу, що от мене там заставили і так далі. Ви будете просто брати відповідальність на себе, бо ви будете розуміти, що це конкретно внутрішні ваші імпульси, це именно ваше желання, і ви від цього будете що щасливі, що довольні, тому що ви щось зробили то, що ви хотіли. І плюс ви отримали в цьому вот таке от класне состояние, тому що вау, воно вас зарядило.
Так що пробуйте. Я думаю, що у вас все вийде. Головне реально зробити цей перший шажочок, попробувати, почувствувати, відчути і зробити оцей от імпульс, який прийде вам буквально от сразу його зробити. От сразу. Не шукайте якогось лучшого моменту, лучшої можливості. Як тільки ви реально його почувствуєте, попробуйте його зробити сразу. Він на самому піки от своїх охватів, своєї популярності. От именно зараз він вистрілить, і именно зараз його почують, побачать ті люди, яким треба його побачити. І от складеться от ваш той ряд, та цепочка, яка приведе вас до бажаного результату. Все. Всіх люблю.